В ефірі новини п'ятниці тридцятого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі відкрили алею пам'яті героїв. Росіяни знищили одну зі шкіл Глухова. Подробиці авіаудару. Як мешканці Шостки ставляться до самокатів, які нещодавно з'явились на вулицях міста. В Ямполі відкрили алею пам'яті захисників України. У центрі селища встановили фотографії всіх двадцяти п'яти уродженців Ямпільської громади, які віддали життя за Україну. На церемонію відкриття запросили рідних загиблих героїв. Траурну панахиду за ними відслужили військові капелани. Після чого присутні поклали квіти до стели з зображеннями полеглих захисників. Російські військові скинули на Глухів шість керованих авіабомб. Внаслідок атаки поранення отримала сімдесятисемирічна жінка. Пошкоджені три освітні заклади, чотири багатоквартирні житлові будинки, місцеве підприємство, магазин, дві установи та автомобілі. Найбільших руйнувань зазнала місцева школа номер один. У ніч проти тридцятого серпня російські військові атакували Глухів керованими авіабомбами. В результаті удару було пошкоджено приміщення навчального закладу. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Директорка Глухівської школи номер один Алла Матосова говорить, що під ударом росіян опинився один з корпусів її школи.
Напередодні традиційного свята,
Тут навчалось близько двохсот учнів початкових класів.
напередодні традиційного свята, до якого готуються всі нормальні, здраві люди, День знань, перше вересня, коли всі чекають школи на своїх учнів, на батьків, привітала прильотами трьох ракет. Вибачте на слові, я не можу зрозуміти, яким чином спортивна зала, кабінет співів так заважали Російській Федерації. Ми знаходимося у жилому районі, поряд нас п'ятиповерхівки. Люди, звичайно, що налякані. Ніяких баз тут немає, ніяких військових тут немає. Розумієте? Це просто терор, дійсно терор проти населення, проти дітей. Всі живі, ніхто не отримав поранення. Це відбулося вночі. Але морально це дуже важко.
Начальниця відділу освіти Глухівської міської ради Оксана Юдіна говорить, що окрім шкільних класів у цьому приміщенні знаходився інклюзивний центр, де працювали з дітьми особливими освітніми потребами.
Корпус, де вчилась початкова ланка, діти перших-четвертих класів. З другої сторони цього приміщення інклюзивно-ресурсний центр, який обслуговував нашу Глухівську громаду, Шалигінську, Березівську і Есманську громаду і надавали, ну, ну, працювали з дітками з особливими освітніми потребами. А також і безпосередньо в першій школі тут п'ять класів, в яких вчаться діти з особливими освітніми потребами. І це і початкова ланка в тому числі.
Від потужних вибухів постраждали сусідні житлові будинки. Пенсіонерка Ганна Богданова говорить, що у більшості квартир її п'ятиповерхівки вилетіли вікна та двері.
Було, я і тут вибух первого не чула, а люди почула, я глуха. А тоді як почула, я скочила на кухню, все це розкидано, оце окно тут розбилося. Ось яке. Тоді пішла у залу, де окно вибито посередині. Ось яке, і лежить воно на подоконнику і на полу, і не знаю, можна його і зробити чи не можна. Страшно, а тоді я як глянула, усе тут закидано осколками стекол. Бачите, що робиться? Всі це під'їзди це побили.
Сергій Сорока мешкає навпроти пошкодженої школи. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома з дружиною та сином.
Дружина збиралася з старшим сином їхати на Суми, якраз була у ванній кімнаті, що, можна сказати, її спасло, бо вибух був значний, там якраз дві стіни, вона ну, майже не, не ощутила того, що відбулося. Дитина була у спальні. Я спав отут, ну, було, скажімо так, поспив, <laughs> встиг накритися ковдрою, хоча розумію, що ковдра не допоможе. Ну, накрився, осколки, до речі, оце штора, оця тюль теж стримала основне скло, яке розбилося. Ну, част, частина скла пройшла і наскрізь, ну, спасла ковдра.
Швидко, мобільно, сучасно та драйвово. Чи все ж таки небезпечно для усіх учасників дорожнього руху? Ми питали у жителів Шостки, як вони ставляться до сервісу прокату електросамокатів у місті. Відповіді були неоднозначні. Що говорили містяни? Дивіться далі.
Кілька місяців тому у Шостці з'явилася нова сучасна послуга – прокат електросамокатів. Одразу новий вид транспорту набрав популярності серед містян, адже раніше такі сервіси були доступні лише в великих містах. З появою електросамокатів з'явилися і проблеми, і різні думки щодо їх наявності в місті. Почалося бурхливе обговорення в соціальних мережах щодо і місця знаходження, і поведінки тих, хто ними безпосередньо користується. Комусь це до вподоби, хтось же реально обурений тим, що відбувається. Ми спитали у жителів Шостки, чи заважають їм електросамокати і яке їхнє ставлення до наявності на вулицях міста цього виду транспорту загалом.
Так, неоднозначно, як то можна сказати. Бо з одного боку, нібито хороша задумка, але вона, мабуть, не дуже продумана, щоб десь це було, як це було. Ну, ще така е, звички у нас немає. Ще, може, треба ще трошки було підождати, бо є інші потреби, мабуть, ніж самокати.
Плохо. Честно, плохо. Везде валяются, на них ездят, не дай бог, и детей могут сбить. Я к ним плохо отношусь, они вообще здесь не в тему. Лучше бы туалеты поставили где-нибудь, чем электросамокаты были. Вот ребенку в туалет куда-нибудь, куда его везти? Некуда. Я против их.
Взагалі погано.
А чому?
Ну, тому що нема порядку. Треба, щоб було виділено місце, де вони повинні їздити. А то між людей йдуть люди, і вони, не знаю. Я негативно ставлюся.
Негативно. Ну, якщо виходиш з дитиною на площу, вони літають і ти не, просто не встигаєш дивитися ні за ними, ні за дітьми, і буде так, що вони їх почнуть збивати.
Були такі, хто ставиться до прокату електросамокатів або ж позитивно, або ж взагалі нейтрально. Усі опитані нами шосткинці одностайні в думці, що однозначно цей сервіс має бути більш впорядкованим.
Добре и недобре. Мне ну все равно. Я старый человек, мне они не мешают. Сколько хожу, ни разу не видела, чтоб самокат валялся. Ну, стоит, ну и хай себе стоит. Я обошла и пошла.
Ну, головне, щоб не заважали людям, особливо ось з коляскою, коли ходиш, то типу, ну, щоб не льотали. І ну, якби з повагою відносились до інших е, людей, які ходять з ними по одному тротуару.
Ну, як на мене, це більше ніякої користі немає, тому що фактично вони не їздять на той самий мікрорайон Капсуль. Як
Добре.
Ну, якби я, я не проти, ну, ви, е, особисто мені вони не заважають.
Главное, чтобы не ломали, не портили, не уничтожали.
Я ставлюсь доволі позитивно, бо це для підростаючого покоління, загалом для молоді, ну, цікавий вид дозвілля. От, особисто я також не бачила, щоб вони валялись там посеред вулиці, але дійсно, можливо, треба продумати якийсь механізм, щоб їх якось чи в якусь певну годину збирали кудись за певною адресою. Тобто, щоб вони не валялись там, не світились, не жужжали там і так далі. Ну.
У Шостці по вулиці Весняній виконують ямковий ремонт дороги. Крім того, дорожні служби облаштовують заїзди у двори. І наостанок про погоду. Вихідними погоду на території Шосткинщини визначатиме південно-західна периферія антициклону. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів по Цельсію.